Віднині в усіх черкаських маршрутках квиток коштує 3 гривні. Досі, нагадаю, 21-ий, 36-ий возили дешевше. У першому за півмаршруту, це від Митниці до центру, брали 2,50, у другому – за весь. У мерії квитки задешево в обох автобусах пояснювали конкуренцію між ними, бо частково дублюють маршрут один одного. На початку тижня обидва перевізники переконували ВІККА-НОВИНИ, нижчий тариф тримають якомога довше, бо думають про містян.
Ну, змінили, всі їдуть по 3 гривні. Пересчитали все, що все одно нам треба повишати буде на слідуючий місяць чи на цей все одно треба буде повишати тариф. Ми хотіли ж удержатися, але практично це невозможно.
Да, 3 гривни коштує, потому що, ну так. Ну пока так одинаково ми зробили. Всі наставили і горисполкоми, і депутати, щоб воно було одинаково.